Юрій Феліпенко – герой у кадрі та на фронті. Хто був Юрій? Народився восьмого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Запоріжжі. Закінчив Київський національний університет імені Карпенка-Карого у дві тисячі шістнадцятому році. Навчався на курсі Юрія Висоцького. Працював в Київському академічному драматичному театрі на Подолі. Зіграв понад двадцять ролей. Відомий за ролями в серіалах «Обіцянка Богу», «Колір пристрасті», «Відділ сорок чотири», «Повернення Мухтара дев'ять» та інших. Голос Юрія звучав у дубляжі, зокрема у «Як приборкати дракона два», «Військовий шлях». Після початку повномасштабної війни долучився до тероборони Києва та став волонтером. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року офіційно вступив до Зе Се У, батальйон ударних БПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Свідомий вибір. Відмовився від акторської кар'єри, щоб воювати за Україну. Загибель героя. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року дружина, ведуча Катерина Мотрич повідомила про його загибель. Вона написала: «Юра загинув. Юра був без перебільшень моїм світом, душею, моїм світлом. Неможливо передати цю втрату. Мене ніби знищили». Дата прощання поки що не оголошена. Реакція колег і друзів. Зірки шоковані та в жалобі. Серед них Маша Єфросиніна. Вона написала: «Це жах і біль. Він був героєм». Анна Саліванчук. «Ти наш герой. Світла пам'ять». Надя Дорофєєва, Даша Малахова, Тарас Цимбалюк, Наталія Бабенко та інші висловлюють співчуття і підтримку. Юрій – приклад покоління, яке не ховається. Обрав шлях захисника і залишив кіно заради країни. Він не просто брав участь у війні, він робив це щиро, залишаючись собою, артистом і воїном в одному обличчі. Його треба пам'ятати як актора з яскравою кар'єрою та мужнього солдата, відданого своїй землі. Вічна пам'ять.